Brick, same brick pattern.
Так, колеги, оце кампус університету, він один із, ну, не знаю, середній, дивіться, великий, ну це ж не весь ще.
First building was
Оклахома State University.
still still standing.
З кирпича, дуже потужно все. Оце все університет. І тут же ще й частини немає того університету, який тільки є. Дуже здоровий. Навчання коштує, навчання коштує десь від вісімнадцяти до двадцяти тисяч.
And then
Він каже, саме дешевий в системі, в системі науки на рік. Чотири роки навчання, і ще рік магістратури, і три-чотири P H D, ну тисяч сто п'ятдесят двісті. Але може людина отримати після цього сімдесят п'ять сто п'ять тисяч на рік.
this is a student housing
Це як тільки вона приходить. Тобто освіта не просто так, а цінується і окупляється дуже швидко. За два роки аж бігом.
old housing from from our generation, so old people in the dorms,
Були гуртожитки, де моє покоління якраз вчилося і жило в маленьких площах.
apartments with full kitchens and
А тут вже квартири з повними кухнями для нового покоління.
so it's the base like uh,
Нормально живуть. Вон який університет, стадіон.
Це, я так розумію, університет городок, да?
Да. Да, да, да. Зоотехніки тут видно в цьому по Animal Science. Гляньте, який корпус аграрного факультету. Аграрний факультет. Аграрний хол. Так що.
our soil science courses.
Це лабораторія
Yeah, that's actually my class.
Лабораторія чого це?
це його,
Or no, it's Intro to Soils. That's, that's my kids.
Інститут.
це, це його е, цей, група, яку він вчить.
Lab and small teaching lab. Both of them are uh, soils based.
Ага. Це, це менша лабораторія, там більша. А зараз ми йдемо в його лабораторію.
Це Європа.
Я, я є слово це.
Hello. Yes.
Oh yeah, of course you can.
Hello.
Кабінеті такі лабораторія. Де? Де у нас
Let me get some markers and we'll go in the lab.
Угу. Це його тут.
Цей університет побудований тільки ця частина в цьому році. В тому році.
А там
Лабораторія?
So this is my mapping drone.
Це дрон, а, як він називається, монокрил, да, чи?
Картування. Для картування. Ні, mapping, він сказав. Для
It's uh, the, the camera that we use for it.
Да. Для картування правильно, але коли йде дрон е, квадрокоптер, а є той, що стабільне кри- крило, як це.
літачок.
Ось, бачите, це квадрокоптер.
And then more. So we have two or three quadcopters.
Uh, by the way, is it D J I?
D J I, yeah.
Is it allowed for D J I to fly, fly over the federal uh, land right now?
Yeah.
Because when we went to Indiana, they said that they are getting rid of all D J Is.
What the feds don't know, the feds don't know.
Лабораторія, і розкажу, для чого вона.
So the this is a new lab. It's just four years old.
Лабораторії тільки чотири роки.
We have a commercial lab on campus already that runs farmer samples.
Є комерційна лабораторія.